Доброго дня, малятка! Дивіться, хто до нас завітав. А давайте збудуємо ось такі вежі для наших ведмежат. Щоб збудувати нашу башточку, нам потрібен конструктор двох кольорів і двох розмірів. Це конструктор синього кольору, ось так, прямокутної форми та квадратної форми, та жовтий колір прямокутної форми та квадратної форми. Подивіться, як ми будемо робити башточку. Беремо прямокутної форми, з'єднуємо зверху квадратної форми, ще квадратної форми. Вгорі ставимо ось так прямокутної форми. Перша башточка у нас є. Тепер побудуємо синього кольору прямокутної форми. Зверху ставимо ще, ще і вгорі ставимо прямокутної форми. Ось у нас дві башточки готові. Це синього кольору та жовтого кольору. Молодці. А тепер ми з ними пограємо. А зараз ми пограємо з нашими башточками вгорі та внизу. Подивіться, будь ласка, хто вгорі? Маленьке ведмежатко, правильно. А хто внизу? Велике ведмежатко, молодці. А тепер подивіться, хто вгорі, а хто внизу. Велике ведмежатко вгорі. Правильно. А маленьке ведмежатко внизу. Правильно, молодці. А зараз подивіться, де ведмежатка? Велике ведмежатко де знаходиться? Вгорі на башточці. Правильно, вгорі. А маленьке ведмежатко теж вгорі. Правильно, молодці, малята. Дітки, от і закінчилось наше заняття, де ми з вами будували башточки для наших ведмежат. Давайте нагадаємо, яких кольорів ми будували башточки. Це башточка жовтого кольору, це башточка синього кольору.
А тепер, будь ласка, ви з вашими батьками збудуйте з конструктора такі башточки та фото ваших робіт вишліть нам у Viber. Дякую за увагу! Будемо чекати ваші фотороботи. До побачення!